двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українські журналісти за одну ніч стали військовими кореспондентами. Вони не були готові до роботи в воєнних умовах ані фізично, ані психологічно. І головне, не були забезпечені бронезахистом і проінструктовані щодо безпеки. Уже понад п'ять місяців журналісти працюють в нових, небезпечних умовах і, ризикуючи життям, висвітлюють злочини Росії в Україні. За цей час окупанти вбили тридцять сім медійників, серед загиблих вісім журналістів, які виконували професійні обов'язки. дванадцять медійників – цивільні жертви, сімнадцять представників ЗМІ, які мобілізувалися для захисту України. Саме тому, коли двадцять четвертого лютого Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Катерина Сергацкова та Роман Степанович створили фонд двадцять чотири нуль два термінової підтримки журналістів. Його девіз «Свободі потрібні очі». Наразі фонд передав понад двісті комплектів бронежилетів касок, кількадесят тактичних аптечок, супутникових комунікаторів, смартфонів і пауербанків. Також фонд провів тренінг з надання першої медичної допомоги, фінансово забезпечив лікування двох журналістів. Вони були поранені під час роботи у зоні бойових дій. Отримали підтримку від фонду і журналісти, які опинилися на межі виживання через втрату роботи. Зараз основна мета фонду не тільки забезпечення колег захистом, а й проведення тренінгів з тактичної та медичної підготовки, оцінка ризиків, надання першої психологічної допомоги та забезпечення медійників страхуванням. Якщо вам потрібна допомога, захист чи корисна інформація, яка допомагає зберегти життя, звертайтесь. Безпека журналіста – наш пріоритет. Вічна пам'ять та шана загиблим колегам.